Минулого разу я розповідав, як військовослужбовця незаконно позбавили виплати в один мільйон гривень, посилаючись на те, що він не відповідає критеріям. До речі, можете подивитись у профілі. Тож давайте розбиратись, хто все ж таки має право на отримання один мільйон гривень. Обов'язково зберігайте це відео та поширюйте знайомим. Тож, на момент прийняття на військову службу за контрактом ви маєте бути у віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років включно. Також ви є військовослужбовцем рядового, сержантського або старшинського складу. Ваш контракт був укладений після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але можна оскаржити відмову, навіть якщо контракт був укладений до двадцять четвертого лютого. Ви не маєте чинних дисциплінарних стягнень або не притягувались сукупно два чи більше разів до кримінальної чи адміністративної відповідальності. Також ви брали безпосередню участь у бойових діях не менше шести місяців. Якщо всі ці критерії про вас, ви маєте право на виплату. На жаль, часто командування просто відмовляє, і військовослужбовці втрачають своє право. Ми вже допомагали таким клієнтам оформити документи, звернутися із запитами і навіть оскаржити рішення в суді. Якщо вам відмовили у виплаті або блокують її, звертайтесь за номером нижче. Ми допоможемо довести, що ви маєте право отримати належане за законом.